п'ятдесятидев'ятирічна Світлана Кабанець показує новий кухонний гарнітур та техніку. Їх жінка з родиною отримали в якості гуманітарної допомоги. Це стало можливим завдяки співпраці громади з міжнародними партнерами зі Швейцарії. На початку року донька жінки померла, в неї залишився неповнолітній син, якого тепер Світлана виховує разом зі старшим онуком. Жінка каже, зараз їх кухня дуже змінилась і стала зручною.
Ну, раніше було все по-старовинному, тумбочки, таке, ну, як обично. Звісно, красива кухонька. Хватає тепер вже цих тумбочок, ховати вже є що де. Дякую вам за кухню таку, дуже гарна, і гарно нам вона сподобалася. Спасибо велике всім.
Ірина Савенко – багатодітна матір. Одна дитина має інвалідність. Жінка розповідає, раніше на кухні не було шаф зовсім.
Ну, як ми приїхали сюди, то до цього нас дев'ять разів обкрадали. Вже сусіди просто сміялися, кажуть, ну, мабуть, сама багатша хата, що до вас лізуть. У чоловіка був, є брат, то він йому, ну, таких досок, ну, типу, оце от таких, ну, красивих. Попро- ем, Ти що, що ти з цих досок какой-то, Іри, шкафчик е, придумаєш? О.
Ірина каже, так мріяла про нові меблі та кухню, що їй вони навіть наснились. Коли дізналася, що їх родина отримає кухонний гарнітур та техніку до неї, дуже зраділа.
Хотілося мені такого, таких якихось кра- красивих, бо, чесно говоря, один раз аж приснило, що на, на, на цій стінці висить шкафчик, ну, з такими стеклянними е, етими, м, дверцями. Кажу, блін, чи, чи сон? Ну, кажу, таке, блін, приснилось. Ну, я чоловіку кажу, кажу, е, ну, хоч з дерева, ну, кажу, ось о- одну доску принесла, другу доску, ну, кику, хоч маленького мені зроби шкафчика. Велике спасибо. Ну, даже, ну, я не знаю, спасибо цим людям, що вони допомагають ці- таким сім'ям, як ми.
Такі кухонні меблі отримала і Антоніна Вакуленко з Великої Димерки. Вона доглядає сина з інвалідністю. Жінка розповідає, вісімдесят відсотків будинку було пошкоджено під час окупації селища. Наразі ремонт в будинку ще триває, і кухонні меблі та техніка були їм дуже необхідні, каже Антоніна.
Непогано, так, довольно таки непогано. Але Ну, на даний момент зараз немає такої можливості, буде так, будемо казати, капітальний ремонт. <laughs> Все в процесі, все впирається. Як кажуть, є відновлення не вистачило. <laughs> Тому трошечки вже своїми силами, своїми силами треба почекати. Дуже суттєва допомога по факту того, що ну, нового чогось я купляти, понятно, що ні, не на часі. Так що так, от, і це дякувати Богу, що є такі люди, які допомагають. Це дуже дякую. Велике-велике.
Всього таких кухонних гарнітурів та техніки отримали шістнадцять наборів. Їх надали соціально незахищеним верствам населення, багатодітним родинам, В П О та двом навчальним закладам громади. Допомогу отримали в межах міжнародного проєкту «Реюз» за сприяння фонду «Віднова». Всі комплекти вже роздали жителям громади, які цього потребують.
Перший раз така прийшла допомога у вигляді побутової техніки та меблів. Раніше такої допомоги громада наша не отримувала. Надана допомога у вигляді кухонь була надана сім'ям, які перебувають в складних життєвих обставинах. Списки складалися разом із керівником служби у справах дітей, і дана допомога була розвезена адресно. Допомогу отримали прийомні сім'ї, сім'ї опікунів, багатодітні сім'ї та особи з інвалідністю, які втратили житло під час бойових дій на території громади.
Наразі ми працюємо над подальшою співпрацею з міжнародними партнерами, щоб і надалі отримувати необхідні поставки.